Так, дивіться, друзі, зараз сполоснемо оцю машину перед відеоглядом, так що чекайте сьогодні на дощ. Привіт, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, з вами автоексперт Валерій і автоексперт Софія. І у нас сьогодні для вас є дуже смачненький автомобільчик, звісно ж, марки Volvo, тому зараз почнемо про все докладніше.
Доброго дня, друзі! Не забувайте підписатися на наш канал, поставити вподобайку, е, колокольчик та лайк. Е, Ми на тебе чекаємо. До вашої уваги, друзі, у продажу та на відеоогляді сьогодні в нас Volvo ікс сі шістдесят дві тисячі двадцятого року, двадцять одна тисяча пробігу всього-навсього, T вісім, чотириста п'ять кінських сил, дволітровий плагін гібрид.
Так, сказала все вірно, але не зовсім усе. Справа в тому, що автомобіль наш двомоторний, і тут співпрацюють як бензиновий двигун дволітровий турбований, так і електричний двигун у приводі задніх коліс.
Ну, по-перше, друзі, в нас комплектація Inscription. Це бачно по хромовим вставкам по цього кузова. Також є, е, шилдик, де бачно, що це Inscription, та двадцяті диски. Стосовно кольору, в нас білий жемчуг, білий пел-, перламутр, який дуже коштовний, коштує тисячу двісті доларів, він замовний.
Ну, але колір і комплектація, те, що розказала Софія, це все вірно. Але у нас є натиск технологій. У цій машині як утілено все найкраще, що має компанія Volvo на початку двадцятих років двадцять першого сторіччя. Тут у нас літій-іонна батарея одинадцять кіловат з можливістю підзаряджання. Тут у нас гібрид з бензиновим та електричним мотором. Сумарна потужність чотириста п'ять кінських сил і прискорення до сотні, як у справжнього спорткару, приблизно п'ять з половиною секунд. До речі, потім перевіримо. Плагін гібрид і батарея – це вже не експеримент для компанії Volvo. На початку двадцятих років, а наше авто саме дві тисячі двадцятого року, у Volvo є вже і батарейні автомобілі на повністю електричному ходу, і м'які гібриди. Тобто плагін-гібрид з літій-іонною батареєю – це лише розвиток для компанії, який, ну, символізує хід у майбутнє.
І так, друзі, кліренс автомобіля складає двадцять один і п'ять сантиметрів. Висота, як мій зріст, яка приблизно метр шістдесят. Довжина автомобіля складає чотири метри сімдесят сантиметрів. В нас двадцяті ді-, диски і, до речі, колір дуже красиво блищить та переливається на сонечку. Volvo ікс сі шістдесят має передні парктроніки, звичайно, і задні, камеру триста шістдесят, моніторинг сліпих зон, Full ел і ді оптика, яка повністю адаптивна, е, впізнання молоти Тора і також безключовий доступ.
Оце те, що я люблю. Нарешті мова йде про техніку. І так, що ж у нас під капотом у Volvo? Дволітровий бензиновий двигун, який обладнаний турбіною і об'ємним нагнітачем. Це версія Т шість, вона розвиває триста п'ятнадцять кінських сил і чотириста тридцять ньютонометрів момента. Дуже, дуже потужна і з гарною тягою. Але бензиновий двигун приводить лише передні коліса через восьмиступеневу автоматичну коробку передач гідротрансформаторну компанії Aisin. А таким чином задні колеса управляються лише електричним двигуном. Це насправді режим Drive-by-Wire. Тобто механічного приводу до задніх коліс немає, лише електродвигун. І залежно від вибраного режиму авто може їхати або на чистій електричній тязі, або на гібридній, або імітувати постійний повний привід. І це також забезпечує гарний плавний рух на бездоріжжі поза межами асфальтових доріг.
Що хочу ще вам сказати, друзі, те, що автомобіль у дуже гарному стані. За автомобілем доглядали, він був в Україні в одних руках, обслуговування повністю офіційне, е, на офіціальному дилері міста Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. До речі, тут ми і знаходимось, тож приїжджайте до нас на тест-драйв, ми на вас чекаємо. Та не забувайте підписатись на наш канал. Як це зручно, коли ви можете відчинити багажне відділення за допомогою нозі. Це зручно, коли ви йдете до автомобіля з клунками, з сумками, е, чи чимось, і у вас зайняті руки, ви ось так провели ніжку і він відкри-, відчинився. А, автомобільне відділення, е, багажне відділення складає чотириста сімдесят літрів. Також є, е, можливість скласти заднє сидіння та багажне відділення збільшиться і буде складати приблизно, е, тисячу п'ятсот літрів. Так, ось тут ми бачимо такий резиновий килимочок.
Також багато місця, щоб ви ось тут могли скласти те, що вам потрібно, багато дрібниць. Та ось тут в нас ховається дванадцятивольтовий акумулятор. І також ми там можемо скласти зарядний пристрій. Саме в нас він ось такий красивесенький сумочці, який наліплюється на салон автомобіля.
Навіть є криша над головою, а у дощ краще всього, до речі, клює риба. Так що тут було б класно в дощик який-небудь під'їхати до берегу і наловити повне відерце карасиків.
Як ви вже зрозуміли, то місця тут просто дуже багато, все вміщається, навіть і Валерій ось зараз міститься повний свій зріст, а в нього зріст майже метр вісімдесят. Тобто,
Класно, що й небо над головою.
і так, друзі, стосовно задніх місць для пасажирів. Ну, перше місце вдоволь. По комплектації в нас є підігрів задніх сидінь, повністю шкіряний салон, високоякісна шкіра, приємна на дотик. Ось тут така сіточка, кріпіжі Isofix, підлокітник з підстаканниками, вихід до багажного відділення. Та найголовніше це те, що є ось така величезна, красивезна панорама, панорамний дах. Виглядає дуже, дуже преміально. І ще один величезний плюс цього автомобіля – це те, що в нас музика Bowers Wilkins, яка має дев'ятнадцять динаміків. Найкрутезніша музика, яка тільки може бути. І вона буде у вас.
Так, ну і нарешті перейшли до самого цікавого, самого для мене улюбленої частини е, відеогляду. Це спробуємо на ходу, що таке чотириста п'ять кінських сил і шістсот сімдесят ньютон-метрів обертаючого моменту. Це дуже класна динаміка, але трошки поки що виїжджаємо, я розкажу, що у салоні класні матеріали. От, до речі, у комплектації Inscription передня панель е, прямо з заводу обшита ось такою шкірою. У шкіру затягнуто е, кермо, м'якенькі матеріали у всьому, на дверях, у всьому, до чого можна доторкнутися. А ще от можна Зауважити, що високий тонель між водієм і переднім пасажиром. Справа в тому, що на гібридній версії з батареєю, такій як у нас, тут розташована саме батарея. По-перше, це саме безпечне місце при будь-яких видах зіткнень, тобто при, у будь-якому разі батарея залишиться неушкодженою. А друге, це на ходу ікс сі шістдесят і так гарно керований автомобіль, а ще батарея, яка важить близько двохсот кілограмів, розташована так, що знижує центр ваги і керованість ще більше покращується. На високій швидкості авто дуже гарно, дуже класно тримається. А зараз ще хотів додати, що у автомобіля є повний комплекс асистентів водія, який має назву Pilot Assist два. І він включає в себе адаптивний круїз-контроль, який має можливість підтримувати дистанцію і швидкість автомобіля, який рухається попереду. Автоматичне кермування, якщо авто бачить лінії розмітки, воно може тримати повністю керованість так, щоб знаходитись у межах смуги руху. Також система City Safety, яка повністю загальмовує, спочатку попереджає, потім повністю загальмовує автомобіль при наявності перешкоди попереду, а також доповнена системою Cross Traffic Alert, яка точно те ж саме робить, якщо ви здаєте назад і ззаду є перешкода, яка може вам завадити. І також до повної, до повної остановки може загальмувати автомобіль. І одне з головних переваг саме плагін гібриду, гібриду, який може підзаряджатись, це можливість суттєво знизити витрату пального. Так, завод дає цифри в умовному міському циклі, витрата пального там від трьох з половиною до чотирьох, до чотирьох літрів. У нас у межах тест-драйву от зараз витрата пального п'ять і три літра. Ну, це дуже непогано для двох, дволітрового мотору, який розвиває триста, триста десять кінських сил, і загалом гібрид розвиває чотириста, чотириста п'ять кінських сил. І от зараз авто саме гальмує, я повністю прибрав ноги з педалі гальма, авто повністю до повної зупинки гальмує самостійно. А поки автомобіль рухається у режимі повного автопілоту, він відслідковує дистанцію і відслідковує смугу руху, я можу, наприклад, відповісти на меседжі у телефоні або станцювати.
У нашого Volvo X C шістдесят гібрида є п'ять режимів руху, які вибирає сам водій ось такою красивою переключалкою на центральному тунелі. Є режим постійного повного приводу, є режим Pure, це, е, водіння лише на електричній тязі, є ле-, є режим гібрид, який комбінує, е, тягу від бензинового двигуна, тягу від електричного двигуна, е, для того, щоб найкращі показники у межах економії, е, отримати. Є режим Power, коли постійно включений бензиновий двигун і, е, максимальна віддача від силової установки. І є режим Off-Road, який варто включати на важких участках, е, дороги, і в якому ще автоматично активується контроль, е, спуску з гори на крутих спусках. От зараз цей режим саме ми спробуємо застосувати і як він працює. Так, перед крутим спуском от зараз активуємо режим Off-Road, нерівна дорога. На панелі приладів увімкну-, увімкнувся значок, що в нас активовано контроль спуску з гори. І от авто більше, ніж сім-вісім кілометрів на годину не дає можливості пришвидшитись. До речі, працює це дуже інтелігентно, навіть не, не чутно, як працюють гальмівні колодки. І, до речі, от цей же режим Off-Road, він, е, робить, е, педаль акселератора, педаль газу нам, набагато менш чутливою до, е, до натиску. Тобто авто може рухатись, ну, буквально кожний кілометр розгону ви можете фіксувати. І от навіть зупинитися усередині крутого підйому, повністю зупинитися, як от я зараз зробив, і дуже плавно розпочати рух. Повний привід активований у цьому випадку, і авто, е, в-, починає рух, ну, дуже плавно. І в нас ще є, дивіться, передня камера, яка показує, що в нас попереду. Навіть якщо у лобове скло видно лише небо, то рух залишається повністю безпечним, все контролюється через передню камеру. Ось так. На нашому авто дві тисячі двадцятого року в-, встановлено батарею одинадцять цілих чотири десятих кіловат години ємністю. Повна зарядка може займати, е, близько півтори години, година сорок хвилин. Е, максимальний, максимальна зарядна потужність, яку може приймати авто, шість і чотири десятих кіловати. Тобто за час сорок ви повністю заряджаєте батарею, і це дає можливість рухатись на електротязі близько, близько сорока кілометрів, тридцять вісім кілометрів.
Тобто достатньо, щоб, у, наприклад, у межах міського руху уранці доїхати до місця роботи, увечері, увечері повернутися додому і таким чином цілу неділю, наприклад, їздити на електротязі і знижувати забруднення міського повітря. І, до речі, як же класно рулиться xc шістдесят саме у версії оцій Recharge. Відчувається, що авто важке, воно дуже класно от у поворотах так упирається, класно, не дає як зворотні, зворотній відгук на кермі. Отут відчувається, що авто важке, що у нього низько розташований центр тяжесті. Я щойно казав про батарею, яка важить там близько двохсот кілограмів. І на високих швидкостях воно просто дуже, дуже класне, дуже стабільне таке. І буквально до максимальної швидкості керується відмінно.
Так, ну що ж, друзі, зараз моя вже черга поексплуатувати цей автомобіль та перевірити, яка, який буде розгін до ста. Тому що нам обіцяють, що він повинен складати п'ять і три — п'ять і чотири секунди до ста. І зараз ми це перевіримо. Вау, ну це було дуже потужно! Це потужний автомобіль. Та розгін в нього потужний. Так, ну і взагалі мої враження. Я вважаю, що автомобіль повністю виправдовує свої ці-, свою ціну. Автомобіль новий, не потребує жодних вкладень. Ви просто його купляєте та насолоджуєтесь їм. А, свіженький, а, він чим буде вас відрізняти від інших Volvo, це те, що у вас а, на-, найсильніший двигун T вісім, який має, повторюсь, чотириста п'ять кінських сил. Тобто це той автомобіль, який буде дарувати вам емоції, ви будете усіх на трасі, е, попер-, опереджати, і всі будуть просто вам десь ззаду там махати, а, а ви будете лідером та номер один на цьому автомобілі. І так, друзі, що Валерій не сказав, я доповню. Це те, що в нашого автомобіля є Apple CarPlay та Android Auto. Ось я жа-, зараз вже підключила свій телефон, смартфон, і це дуже зручно. Ви самі знаєте, що це таке. І також у автомобіля в нас є навігація, і також навігація дублюється в нас на приладовій панелі, тобто вам не потрібно буде відволікатися ось сюди. М, Що ще? Що ще можна сказати за цей автомобіль? Я думаю, що ви самі бачите, що в ньому є все, що вам потрібно. А найголовніше і найкрасивіше — це ось цей хрустальний е- селектор передач, який, ну, мені ну, дуже подобається. Просто я б його забрала з собою та носила, і він був мені як ось цей оберіг якийсь то, чи або е, на удачу. А зараз, друзі, ми перевіримо, як відпрацьовує City Safety на пешохідів, чи зупиниться вона, чи ні. Це найголовніше, ваша безпека. А як ми знаємо, то Volvo – це найбезпечніший автомобіль, який тільки може бути у світі. І так, зараз перевіряємо. Вау, ну це було просто неймовірно. Тобто ви повинні знати, що автомобіль дуже різко тормозить, тобто ви повинні бути до цього підготовлені. Обов'язково не забувайте за пасок безпеки, а, пристебуватися, і щоб не було ось такого у вас бамс, щоб ви носом не клюнули. Друзі, поспішайте придбати собі цей ексклюзив. Якщо ви довго мріяли, яку саме обрати Volvo, то я саме раджу вам ось цю. І значно велика різниця буде порівняно з покупкою нового автомобіля, буде складати приблизно двадцять відсотків економії. Що ви скажете, Валерій?
А знаходимося ми в Дніпрі на вулиці княгині Ольги, дев'ятнадцять Б на території автоцентру Volvo, це навпроти Річпорту. І ще не забувайте підписатись на наш канал «Auto Expert Dnipro», переслати це відео друзям, можливо, вони шукають саме такий автомобіль. А з вами були сьогодні Софія і Валерій, і ми прощаємося. До побачення, до нових зустрічей.
До зустрічі! Не забувайте взяти з собою завдаток.